Смачний бізнес із Херсона. На початку війни Катерина Войтович з родиною евакуювалася до Франківська. Все їхнє майно залишилось в окупації, а після підриву Каховської ГЕС було затоплено. Незважаючи на труднощі, Катерина вирішила започаткувати власну справу в новому місті і відкрила тут крамницю домашніх страв.
Бабуся у нас шеф-кухар, вона мала на той час п'ятдесят два роки стажу роботи безперервного шеф-кухарем. І, і того, ну, це єдине, що вона дуже любить і що її радує. І ми їй запропонували щось робити, готувати. І так потрошку е, пробували місцеву кухню, е, і нам якби до душі своя, і хотіли таке щось поєднати, щось зробити цікаве, щось зробити смачне. Ну і так почали готувати, і е, готуємо вдома по сей час е, на дому, і зробили таку маленьку крамничку. Спочатку у нас було два, два морозильних, дві морозильних камери, ну, невеликий асортимент, буквально три-п'ять видів пельменів, вареники, млинці, сирники.
А тепер мають великий асортимент різних страв. Однак передусім хотіли познайомити людей з рибними котлетами по-херсонськи.
У бабусі свій власний рецепт, там має бути спеціальний соус окремо до, до котлет. Е, і зараз ми замовляємо спеціальне філе щуки з Херсона, нам присилають. І от, е, окрім котлет, так само це є млинці з різними начинками, є млинці з кукурудзяного борошна, е, є млинці е, так само безлактозні.
Спробувати бабусиних страв вирішив і міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Дуже важливо, що люди почали нове життя в Івано-Франківську і працюють, і дають роботу іншим. Тому всім нам бажаю перемоги, всім нам бажаю, щоб люди могли вибирати місце дислокації, але ми раді, що люди релокувалися, люди собі знайшли працю.
Начальниця управління праці Івано-Франківської міської ради Наталія Дмитраш зауважує, цей бізнес унікальний.
Вони надихнули свою бабусю, можна так сказати, на, дали їй впевненість в тому, що, незважаючи на те, що вони поміняли місце проживання в такий скрутний час, вони започаткували бізнес, розвиваються і, ну, і гарних їм покупців, і щирих клієнтів.